Вітаю! Знаходимося на черешні, ось такі сильно рослі. І сьогодні говоримо про технологічні процеси. Вона вже повністю вегетацією, висота до чотирьох з половиною метрів. Треба рішення для того, щоб вона мала певну форму. Це, звичайно, літня обрізка. Проводимо ми її, як зараз продемонструємо. От там позаду їздить наш контурний обрізчик компанії David Іспанія, який ми продаємо і даємо в оренду. Тут треба декілька приходів через те, що висока плодова стіна. Ось був перший прохід. Йдемо, подивимося детально, як він працює, що для нього які гілки і висота з легкістю долаються. Пішли. Так, ось другий прохід. У нас обрізчик дисковий. На кожну пилу є гідромотори, що полегшує його експлуатацію. Ну і надійність. Зараз дивимося детально, як зрізає, ну, практично висота до п'яти метрів за другий прохід.
Yeah, baby. <laughs>
Навіть таке ми маємо рішення. Ось висота рейки три шістдесят і приблизно ще метр над рейкою обрізає контурний обрізчик. Тобто до чотирьох з половиною метра даний обрізчик справляється.
Yeah, baby. <laughs> Why don't you ever model for me, Missus Kensington?
You know how Mister Kensington feels about that.